На жаль, внаслідок ворожих обстрілів страждає цивільне населення. За дві тисячі двадцять п'ятий рік сто дев'яносто сім осіб, які постраждали після масових обстрілів, перебувають в лікарнях. З них це, е, ще п'ять дітей. Більшість з них мали середні та тяжкі, е, тілесні ушкодження. За ініціативи голови Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова прийнята регіональна програма щодо підтримки постраждалих та надання допомоги за рахунок коштів обласного бюджету. Програма передбачає виплати у таких розмірах. двадцять тисяч гривень – це екстрена грошова допомога цивільним особам, в тому числі В П О, які зареєстровані в Запорізькій області та отримали ушкодження внаслідок обстрілів і були госпіталізовані до медичних закладів. Додатково тридцять тисяч гривень для постраждалих, які отримали тяжкі мінно-вибухові травми та тяжкі тілесні ушкодження, що визначено у висновку судово-медичної експертизи. Підстава для виплати – це госпіталізація людини у зв'язку з отриманням мінно-вибухової травми, струсу головного мозку, перелому кісток або кінцівок та отримання інших травм, які призвели до значного погіршення стану здоров'я, та внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань, що людина дійсно постраждала внаслідок ворожих обстрілів, обстрілів країною-агресором території Запорізької області. Для оформлення зазначеної допомоги людина особисто звертається до органів соціального захисту населення за місцем проживання. У разі потреби спеціалісти соцзахисту опрацьовують звернення в лікарнях. Кожен випадок розглядається з урахуванням потреб постраждалої людини і надається допомога в оформленні документів. Постраждалі отримують допомогу на особисті банківські рахунки протягом тижня з моменту подання пакету документів. Якщо потерпілою є дитина або недієздатна особа, документи подають батьки або законні представники цієї особи. На сьогодні п'ятдесят одна людина вже отримала допомогу, і на її виплати з обласного бюджету загалом спрямовано один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. двадцять дев'ять пакетів документів на сьогодні опрацьовуються органами соціального захисту населення міста Запоріжжя, Запорізького та Пологівського районів. Так отож, найближчим часом двадцять дев'ять постраждалих отримають допомогу. Зазначена допомога не оподатковується та не враховується при нарахуванні інших державних соціальних допомог. У разі, якщо людина отримала поранення, які несумісні з життям або загинула під час обстрілу, з обласного бюджету здійснюються витрати на поховання людини.
Е, Поховання проводиться з урахуванням принципів родинного поховання. Хочу підкреслити, що при виникненні запитань щодо отримання допомоги для людей, які постраждали під час обстрілів, е, кожна людина може, може звернутися до Департаменту соціального захисту населення Запорізької обласної державної адміністрації за телефоном сімсот шістдесят чотири сорок два шістдесят п'ять.